На високому березі Дніпра, неподалік від ланцюгового мосту, височіла одна з найцікавіших і найменш відомих споруд Київської фортеці – кріпость Водокачка. Це укріплення було частиною Набережного верку, важливої оборонної лінії, що мала захищати Київ з боку річки. Його історія починається в середині 19 століття. Фортеця над Дніпром. Стратегічне значення. Після наполеонівських воєн Київ почав перетворюватися на потужний військовий центр. У 1930-х роках розпочалося будівництво нової Печерської фортеці, яка згодом стала серцем київської фортифікаційної системи. Однак фортечні стіни мали слабке місце – підхід з боку Дніпра. Щоб закрити цю прогалину, було спроєктовано систему укріплень уздовж річки, яку назвали Набережним верком. Будівництво основних бастіонів розпочалося у 40-х роках 19 століття. Головна мета цієї лінії – захистити місто від можливого десанту противника, який міг висадитися з боку річки.